У населеному пункті Антонівка, що на півдні Херсонщини, на сьогодні підтоплені та непридатні для проживання близько шістдесяти будинків.
Вулиці у нас затоплені саме більше це Лугова, потім вже дісталася вода до Дніпро, до вулиці Довженка, частково вулиця Дніпровська. Масова евакуація не відбувається. Зараз в мене жіночка з двома дітьми і поїхали волонтери забирати ще чоловіка. Продукти є, нам допомагає військова адміністрація, багато волонтерів допомагають.
Найгостріше тут стоїть питання санітарно-епідеміологічної ситуації. Вода не просто дуже брудна. З-під землі піднімаються токсичні речовини, які можуть нанести серйозну шкоду екосистемі місцевості. Людям пояснюють, що вживати та використовувати воду з криниць вже не можна. Окрім того, селище тимчасово без газопостачання.
На сьогоднішній день нам потрібні газові горілки, да, туристичні, з газовими балонами, тому що від, вимкнули газопостачання, електропостачання для безпеки, і люди зараз, ну, потребують цієї допомоги.
Завдяки швидкій реакції військової адміністрації та сумісній роботі волонтерів, небайдужих українців, тут встигли надати допомогу всім, хто залишився вдома, незважаючи на постійні обстріли ворога. Бо люди вірять у Збройні сили, у близьку перемогу України та повернення всіх окупованих територій.
Ми бажаємо нашим військовим сили, терпіння, да, успіхів, і тоді все буде швидше закінчено. Так що слава Зе Се У!